На черговому засіданні виконавчого комітету розглянуто і прийнято рішення із тридцяти п'яти питань. Так, затверджено прогнозовану мережу закладів дошкільної, загальносередньої та позашкільної освіти. Прогнозується деяке зменшення кількості дошкільнят та учнів в наступному навчальному році, а в позашкільній освіті, навпаки, передбачається поповнення закладів більшою кількістю вихованців. Прийнято рішення про встановлення тарифу на послуги з перевезення учнів на міських автобусних маршрутах в період освітнього процесу в розмірі шести гривень. Досі це було дві гривні. Проїзд дітей пільгових категорій при пред'явленні відповідних посвідчень залишається безкоштовним. Затверджено рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджене майно черговій групі славутчан. Члени виконкому підтримали подання щодо присвоєння звання «Почесний громадянин міста Славути» посмертно ще шести захисникам – Андрію Свецькому, Михайлу Сергійчуку, Дмитру Андрюхову, Павлу Гедзюку, Сергію Сахнюку та Олександру Шусту. Затвердження цього рішення відбудеться на найближчій сесії міської ради. Серед інших питань засідання – передача матеріальних цінностей на баланс комунального підприємства, створення тимчасової комісії з огляду підвальних приміщень ліцею на предмет використання їх в якості найпростішого укриття. Розглянуто житлові, комунальні питання, цілий блок соціальний, про виділення одноразової матеріальної допомоги та допомоги на поховання, та питань, пов'язаних із захистом прав дітей. По завершенні засідання від захисників першого стрілецького батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади були передані подяка та прапор для працівників виконкому та його структурних підрозділів в знак вдячності за надану ними благодійну допомогу.